На сьогодні ми маємо дві нагороди наших прославлених воїнів. На жаль, вони посмертні, але все рівно наш край, наша батьківщина повинна знати тих людей, які кожного дня звершають подвиги. Так сталася трагедія з старшим лейтенантом Васильєвим Олександром Вікторовичем, який 1974 року народження. 10 квітня 2022 року він був прийнятий на військову службу по мобілізації в Шевченківському райвійськкоматом міста Києва. 7 травня 2022 року у віці 47 років, виконуючи бойове завдання по захисту рубежів України, суверенітету, територіальної цілісності. В результаті бойових дій поблизу села Циркуни, на жаль, він загинув. Сьогодні ми вручаємо орден Богдана Хмельницького третього ступеню, який підписав президент України за той подвиг, який він звершив, охороняючи рубежі нашої країни. Так що прийміть, будь ласка, нагороду.
Дочка стоїть.
Ви подихали.
Дякую.
Прийміть, будь ласка, нагороду. Може, ви щось хочете сказати?
Дуже мужня людина. Він завжди, завжди говорив за Україну. Він ще з Майдана, завжди в Майдан їду, потім в АТО вже, і потім почалося вже його таке життя. Він завжди, <laughs> я дуже переживаю. Він дуже був сильний, незважаючи на те, що в нього виявилася хвороба до того, як він пішов на війну. Він все одно, незважаючи на хворобу, пішов на війну, не думав про себе, думав про сім'ю, про Україну і пішов, незважаючи ні на що. Він знав, що це може бути кінець, ну, для нього. Я йому вже говорила за це, і він сам, ну, це...
Розумію.
Да.
Також маємо ще одну державну нагороду для старшого солдата Сенчика Олександра Володимировича. Також, на жаль, посмертно. Президентом України, згідно указом президента України, він нагороджений за особисту мужність, самовідданість, героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Народився він 17 вересня 1978 року. 23 вересня 2021 року був прийнятий на військову службу за контрактом через Кременчуцький районний центр комплектування. Олександр Володимирович нагороджений посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду як знак того, що всі пам'ятають ті подвиги, які наші воїни звершають заради охорони нашого суверенітету.
Дякую. Хочу сказати слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Герої не вмирають і дуже не вистачає батька. Багато загиблих у нас в Україні, не одні, ми такі. Ну, будемо кріпитися, ждемо перемоги.
Яким був, згадайте?
Золотою людиною був, золотою.
Основні риси.
Йому дуже подобалася армія, його туди як і тянуло. Ну, через це й загинув. Дуже хороша людина був. Дуже не вистачає.
Пішов на війну 11 лютого 2014 року. І постійно по контрактах. Це останній контракт підписав, я його відвіз в Мар'їнку машиною. Так там і остався.
Світла пам'ять нашим героям. Ми дякуємо вам за таких ваших чоловіків, які найцінніше віддали. Дякуємо.
І вам дякую.
Дякую.